Виконуємо практичну роботу 2.8 за підручником інформатика 8 класу Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Щоб було швидше, я в Excel вже створив деякі допоміжні таблиці. Дані в таблиці є в практичній роботі. Я буду використовувати табличний процесор Excel 2024, але ви можете використовувати інші версії Excel. Як бачимо, по місяцях за 2 роки кількість тисяч проданих чашок, бабл кави, еспресо та капучино. Є рецепти даних напоїв, собівартість та вартість. Вам також потрібно буде створити дані таблиці. Я вже, як сказав, щоб було швидше, вже їх створив. Думаю, ви з цим справитесь. Щоб був ось тут значок гривні на вкладці «Основне» в групі число. Вибираємо грошовий тип. Змінити ширину стовпця, наводимо вказівник миші, щоб курсор миші став як двонапрямлена стрілка, та перетягуємо. Ось тут розмальовуємо банку з фарбою. Ну, а межі поставити ось так. Ну і спочатку нам потрібно розрахувати, скільки інгредієнтів треба закупити на наступний рік, якщо об'єми продажів не зміняться. Для цього нам для початку потрібно підрахувати, скільки тисяч чашок напоїв було продано. Давайте обчислимо їх ось тут. І для цього використаємо формулу SUM, перейдемо на вкладку формули, автосума, сума. Беремо тільки за 2023 рік. Клавіша Enter для підтвердження формули або ось кнопка від. Це ми порахували. Для того, щоб порахувати для еспресо і капучино, використовуємо автозаповнення, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Тепер порахуємо загальну кількість інгредієнтів. Давайте будемо обчислювати їх ось тут. Запишемо, що саме обчислюємо. Нехай буде разом, відформатуємо. Щоб було швидше, виберемо формат за зразком. І ось так. Формула в Excel розпочинається з дорівнює, пишемо дорівнює, далі беремо кількість кави в зернах, що йде на одну чашку, і множимо на загальну кількість чашок, тільки капучино це в нас ось. Ну, але ось тут це в нас має бути тисяч, значить ще домножуємо на 1000. Вийшло у нас ось таке. Далі використаємо автозаповнення. Але бачите, вийшло 0. Чому так? Бачите, у нас з'їхала ось сюди клітинка вниз, це добре для води стало, але з'їхала ще і загальна сума.
Клацнемо двічі сюди, для того, щоб воно не з'їжджало, зробимо посилання на клітинку абсолютним. Поставимо значок долара перед назвою стовпця та рядка. Enter або кнопка від, знову автозаповнення. Так, тепер бачимо все добре. Аналогічно робимо для всіх інших. Скопіюємо цю клітинку. Найшвидше це просто перетягнути, але при перетягуванні затискайте клавішу Ctrl на клавіатурі. І ось так. Далі знову. Так, це вже беремо еспресо. І не забуваємо множити на 1000. Так, і ось це абсолютне посилання. Значок долара ставимо. Щоб було швидше, можете натиснути клавішу F4 на клавіатурі. Поставимо тут межі, щоб було гарніше. Та й тут так само запишемо кількість. Ось так. Але нас ще питається, чи можна закупити всі інгредієнти оптом одразу на весь рік. І бачимо, кава в зернах, наприклад, у нас є ось тут, ось тут і ось тут. Давайте це також врахуємо. Це скопіюємо, зверху напишемо інгредієнти разом. Кава і вода у нас ось тут є, ще залишилося ось це.
І, зрозуміло, потрібно це додати. Беремо кава, плюс ось тут кава і ось тут кава. Enter. Далі вода. Тут чому підкреслено? Не на те натиснув. Молоко в нас є тільки в капучино, значить просто пишемо дорівнює. І виділяємо клітинку. Enter для підтвердження. Це ми знайшли. Тепер потрібно розрахувати, скільки можна заробити за рік, якщо об'єми продажів не зміняться. У нас є собівартість напоїв і вартість. Обчислимо спочатку собівартість. Так, нехай також буде разом. І тут також дорівнює, формула в Excel дорівнює. Далі беремо собівартість капучино. Ну і множимо, зрозуміло, на кількість чашок капучино. Тільки не забуваємо множити на 1000. Тепер обчислимо для еспресо. Аналогічно. Сума однієї чашки множимо на кількість чашок і на 1000. Тепер обчислимо вартість, тобто, по скільки ми продаємо. Аналогічно, вартість множимо на кількість проданих чашок і не забуваємо про 1000 штук. Тепер потрібно підрахувати загальну суму, загальну вартість і собівартість.
Для цього використаємо функцію, переходимо на формулу, автосума, сума, перевіряємо, чи вибраний правильний діапазон. Аналогічно для вартості. І залишилося визначити, який з напоїв принесе найбільший прибуток. Ну, тут все просто. Нам потрібно від вартості відняти собівартість. Далі використовуємо автозаповнення. Так, все добре. Ну і можна й визначити ще загальний прибуток. Нехай буде, хоч у практичній роботі це не сказано, але ж все ж таки цікаво. Ну і бачимо, що найбільший прибуток на бабл кави, найменше на еспресо. Ну і залишилося ще створити діаграму. Виділяємо ось це без загального прибутку, ось так. Переходимо на вкладку вставлення і в групі діаграми. Ну, для нашого випадку найбільше підійде секторна діаграма. Мабуть, і в рекомендованих вона також пропонується ось тут. Відкриваємо цей список. Нехай буде ось так. Поки що поставимо сюди, потім перемістимо. Ну і хай ще будуть підписи. Виберемо додати елемент діаграми, підписи даних, зовні з краю. І тепер можна зберегти файл, зберегти. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!